Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень. Подивимося, що нас з вами може чекати по активності на протязі цього тижня з 31 березня по 6 квітня включно. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, будемо розглядати поступово. І так, сьогоднішня доба, понеділок, 31 березня. Дуже багато може бути відпрацювань. Знову енергія супротиву, в якій ми тримаємося так, максимально, наскільки можемо. Також на цю добу іде підвищений рух, тиск, так, особливо місця, пов'язані з прикордонням і лініями зіткнення. Дуже багато спокус, дуже багато такого вогню, так, і дуже велика активність по повітряному просторі. Знову ж таки, розчарування та втома відчувається максимально. Так, вівторок, 1 квітня, вівторок. Вівторок, 1 квітня. Що нас з вами може чекати? Дуже багато роботи захисної системи на наступну добу, але ми можемо мати моменти, пов'язані з водою. Тут іде часткова втрата ресурсозабезпечення. Мені йдуть темний період доби, військові об'єкти, військові навчальні, можливо, якісь заклади, бо пов'язано з навчанням. Ситуація досить таки неспокійна і, знаєте, наче і будуть тримати позиції, так, але не без наслідків. Далі, середа. Середа, що чекатиме у середу нашу країну? Знову ж таки, багато може бути активності в темний період доби, відпрацювання захисних систем, дуже багато маніпулювання і залякування прямо людей може відбуватися. І дуже багато моментів, знову ж таки, залякувань буде пов'язаних з водою та водними об'єктами. Необхідно бути досить уважними. У ворога є цілі, і вони будуть намагатися туди втрапити. Четвер. Четвер. Четвер може принести масову активність, дуже багато може бути областей в тривозі, дуже багато, знову ж таки, може бути тих гадів у повітрі. Форс-мажорні ситуації можливі у четвер. І ми можемо мати неочікувані, непередбачувані для себе наслідки стосовно ресурсів, забезпечення та загалом наших людей. П'ятниця.
П'ятниця. П'ятниця. Ситуація буде триматись теж напружена, особливо лінії зіткнення, кордони прикордоння, наслідки. Тут дуже важкі енергії йдуть, і зосереджені вони саме на лініях зіткнення та прикордонні. Там буде більше прояву. Субота. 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 Може відпрацьовувати захист близько лікарні, лікувальні заклади, але з частковою втратою ресурсів забезпечення. Необхідно теж перебувати у укриттях, так, максимально хто знаходиться в таких закладах. Неділя, останній день тижня, дуже багато ворог буде створювати ілюзій і маніпулювати. Ми будемо спостерігати, знову ж таки, за відпрацюванням захисних систем близько високих будинків, висотки, житлові масиви з частковою втратою ресурсу забезпечення. Також ворог на цьому тижні, знаєте, дуже багато буде намагатися своєю активністю, так, знищити нашу інфраструктуру максимально, наскільки їм там того хочеться. Але не все так просто. І наша задача реагувати, так, на те, що відбувається, перебувати в укриттях. Більш напруженими будуть темні періоди доби, тобто це ніч. Масова активність на цьому тижні знову ж таки можлива. Ось, тому ми з вами максимально набираємося сил терпіння і віримо в те, що у нас вистачить ресурсів, так, і вистачить сили дочекатися таких завершення.